Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги джинси оверсайз. Це стильне та зручне доповнення до гардеробу будь-якої жінки, яка знає моду. Виготовлені зі 100% бавовняного деніму. Дані вільні джинси не тільки міцні, але й дихаючі та ідеально підходять для будь-якого випадку. Мішкуватий крій забезпечить достатньо місця для руху та комфорту. Дані джинси ідеально підходять для тих, хто хоче додати до свого вбрання нотки моди. Незалежно від того, виконуєте ви вправи, проводите час з друзями чи просто відпочиваєте вдома, дані оверсайз джинси завжди підкреслять ваш стиль. Пропонуємо до вашої уваги жіночу в'язану сукню на гудзиках. Дана сукня має в'язаний дизайн, який додає вбранню текстури та стилю, виготовлена з високоякісного бавовняного матеріалу. Він м'який, зручний та міцний, що робить його ідеальним для носіння восени. Сукня має В-подібний виріз та застібку спереду, що створює привабливий силует. Вузький крій підкреслить фігуру та створить привабливий образ. Дана сукня підходить для будь-якої вечірки чи іншої події, а також для повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги повсякденний жіночий комплект. Це стильний та зручний одяг для відпочинку та повсякденного носіння. Цей набір із двох предметів включає довгу сорочку великого розміру та шорти з високою талією. Сорочка виготовлена з м'якої та легкої тканини. Шорти розроблені з високим поясом, щоб створити приємний силует та забезпечити зручну посадку. Даний набір є міцним та довговічним, тому ідеально підходить для повсякденного носіння. Він є універсальним та його можна поєднувати з кросівками чи босоніжками для розслабленого та невимушеного образу.
Пропонуємо до вашої уваги осінньо-зимову жіночу в'язану сукню. Дана сукня – це універсальне та стильне доповнення гардеробу будь-якої жінки. Вона має високий комір, який зігріє вас у холодну погоду, а також додасть нотку елегантності вашому вбранню. Сукня виготовлена з високоякісного трикотажу, він м'який, зручний та еластичний, ідеально підходить для будь-якої фігури. Тонкий крій підкреслить фігуру та створить привабливий силует. Сукня підходить як для повсякденних, так і для урочистих випадків. Вона чудово поєднується з різними аксесуарами. Пропонуємо до вашої уваги шкіряний бавовняний жилет. Це універсальний предмет верхнього одягу, який ідеально підійде будь-якій жінці, яка стежить за модою. Виготовлений з високоякісної шкіри та бавовни. Цей жилет міцний, зручний та прослужить вам довгі роки. Він має м'який дизайн, який додасть тепла та комфорту, що робить його ідеальним для носіння в холодні місяці. Вінтажний дизайн жилета додасть вбранню вишуканості, а стиль вуличного одягу зробить його ідеальним для повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги зимове пальто. Дане пальто – це модний та практичний елемент верхнього одягу, який зігріє вас у холодні зимові місяці. Його виготовлено з високоякісного матеріалу, який є міцним, довговічним та простим у догляді. Універсальний стиль цього пальто робить його ідеальним для повсякденного носіння, а завдяки витонченому дизайну ви зможете його одягати на більш офіційні зустрічі. Жіноче зимове пальто доступне в різноманітних кольорах відповідно до вашого особистого стилю та вподобань.
Пропонуємо до вашої уваги мереживні сорочки. Стильна жіноча сорочка ідеально підійде будь-якій жінці, яка стежить за модою. Мереживо спереду має гофровані деталі, які додають нотку елегантності та витонченості вбранню. Вільний крій забезпечує комфорт та свободу рухів, а комір стійка додасть сорочці нотки вінтажного стилю. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який є м'яким, зручним та міцним. Мереживна тканина, яка використана в блузці, ніжна та жіноча, надасть вбранню романтичного відтінку. Сорочка чудово підійде для будь-якого випадку. Пропонуємо до вашої уваги сорочку з пір'ям. Це стильний та унікальний предмет одягу, який ідеально підійде будь-якій жінці, яка стежить за модою. Дана сорочка має круглий виріз та не має рукавів, що забезпечує зручну та приємну посадку. Пір'яні деталі зверху додають ноту вишуканості та елегантності вбранню, а вузький крій підкреслить фігуру та створить привабливий силует. Сорочка виготовлена з високоякісного матеріалу, який є м'яким, дихаючим та легким, що робить його ідеальним для літнього сезону. Вона чудово підійде для різноманітних випадків, у тому числі для повсякденних прогулянок, вечірок та офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги жіночу куртку. Дана куртка зі штучної шкіри – це стильний та модний верхній одяг, який ідеально підійде будь-якій жінці, яка стежить за модою. Ця куртка в байкерському стилі з відкладним коміром виготовлена з високоякісної штучної шкіри, яка є міцною, легкою та зручною в носінні. Поєднання червоного та білого кольору додає вбранню нотки сміливості та витонченості. Вільний крій куртки забезпечує комфорт та свободу рухів, а дизайн, натхнений вуличним одягом, робить її ідеальною для повсякденного носіння. Куртка підходить для весняної погоди, забезпечуючи необхідну кількість тепла для низьких температур.